Доброго вечора, ми з гаража, з вами Варяг. І перше я хочу сказати таке, що не забуваємо в описі ссылки на канали моїх товаришів, колег. А також я дуже хотів виразити подяку підписникам, їх уже 326 людинки у мене, на секундочку. Дуже приємно. Хотів зразу сказати дядькові Андрію із Рівного велике спасибі. Чувак мені підігнав до МТшника дві водійські резиночки на ніжку, одну резиночку пасажира, три на заводну лапку. Все це в номерній, коротше, тут номерки МТ 8046 2401. 89 рік, на секундочку. Ух ти, йо-майо. І пильнички на привід тормозів. А також дядько підігнав мені ключ, спеціальний МТХовський ключ і ключик велосипедний. Ну, в принципі, пригодиться. Я думаю, десь він пригодиться у нас. За що Андрієві велике дякую передаю. Ну, а далі поїхали по нашій темі вже. Всім дякую я за підписочки, за лайки, за коментарі. І надіюся, що мої відео якось стимулюють працювати людей, розвиватися в гаражах, працювати над собою, ставати більш грамотними спеціалістами. Я надіюсь, що це якось стимулює молодь. Ну, така надія в мене жевріє. Так що буду радий вам за допомогу, за репости і так далі. Ну, і далі. Як ви здогадалися, сьогодні ми поговоримо про ось такий зарядний пристрій. Скажу зразу, я зроблю короткий на нього огляд. Після короткого огляду вийде відео взагалі про акумулятори. Тобто це буде якби така затравочка, да? Прев'юшечка. А далі я вам розповім, як взагалі поводити себе з акумуляторами. Тож дивимося це відео на цей зарядний пристрій. І потім шукайте, я думаю, що якщо в мене час дозволить, я думаю, що це або в один же той день вийде, або з розривом там в день вийде. Я надіюсь, у мене вийде таке зробити. Бо я трошки травмований, мені трошки <laughs> ліва рука мучає. Ну, якось так. Дивимося. Ну що ж, поїхали. Зарядний пристрій Foxur.
У нас отакий 7-покроковий зарядний пристрій з Китаю. Вхідний вольтаж нам треба 100-240 вольт, ну, тобто 220 наша мережа. Вихідний 12 вольт, максимум 7 ампер. Скажу по собі, що десь 6,6 він видає. Модель FBC 1207D. Отака штучка, коротенька. Із мінусів провода у неї теж не дуже короткі, ну, навскидку до метру, мабуть, з крокодилами і з мережевим кабелем. Дуже цікава штука для тих, хто не буде заморачуватися. Є у нас стандарти гелєвий, стандартний акумулятор, ну, тобто той, що на електроліті, AGM, мотоакумулятори і режим ремонту Repair. Все перемикається клавішею Mode. Сюди ми можемо спостерігати, який режим ми вибираємо. Пристрій захищений від перезаряду, ну, перегріву точніше. У нього є кулер, вбудований кулер. Також датчик температури він має. Він має захист, якщо закоротити оці клеми, ну або якщо акумулятор у нас закорочений. Він випише вам на екрані R, ну, error, зрозуміло, да? Далі у нього прошиті програми просто-напросто внутрі. Це нове покоління, це мікропроцесорні пристрої, які самі регулюють режими зарядки. Він бачить навколишню температуру, тому він може перейти в режим сніжинка з надписом Winter, або режим літа, Summer. Тут є сонечко, ну, отак вам буде видніше, да? Режим Repair вискакує. Тут у нас пише режим перший, це десульфатизація, тобто релюшка клацає, це імпульсний заряд. Типу відновлення акумулятора, десульфатизує пластини акумулятора. Далі йде режим зарядки. Далі після режиму зарядки він ще делікатну зарядку ганяє, TET, висвічується на екрані. Він підзаряджає вже малими токами, добиває акумулятор, так сказати, досаджує йому заряд. Також екранчик ось сюди ви бачите, тут ідуть у нас в процентному відношенні, як заряджається акумулятор. Режим Pull, типу вже стоячий. Ну і в режимі Full він може стояти, ну, будь-який час, тобто за ним не потрібен такий нагляд. Поставили акумулятор на зарядку і щось собі робите, працюєте, він сам собі регулює режими. Звісно, що в winter режимі, в зимовому режимі, він заряджає більшими токами, тому що то потрібно для акумулятора. Раніше то все мав знати майстер, спеціаліст з акумуляторів, так званий акумуляторщик або електрик. Ну, воно близько до того. Хоча не весь склад електриків, автоелектриків обслуговують акумулятори, на жаль. <laughs> І не знають, як то правильно робити. Літній режим, він трошки меншими амперажами заряджає і вольтажем <clears throat> наш акумулятор. Тобто така штука досить цікава. Ну і якщо у нас полярність попутать, він також випише, що чувак, перевір, якась фігня. Переведемо в режим мото, бо це мотоакумулятор. Ну, він дохлий у мене. Як бачите, він каже, що заряд low. Він в перегрузку стає, каже low заряд. Ну, чого low заряд? Тобто він не зможе заряджати ваш пристрій. Не пристрій, точніше, а акумулятор. І за чого? Ну, це мій акумулятор мотоциклетний, старий. Якщо я кину зараз вам щупи, то ви бачите, що в мене навіть вольта немає в цьому акумуляторові. Я не знаю, якого року він. Він мені достався з мотоциклом. Але вже їздили на автомобільному акумуляторі на тому мотоциклові, бо цей прийшов в негодність. Отакий пристрій. Ну, а далі я вам зараз буду розповідати в новому відео вже про те, чому цей пристрій зручний, я вам сказав, що він має такі режими, все у нього програмно вшито, він сам розуміє, що йому робити. Ви просто, ну, періодично підходите, слідкуєте, що пише вам екранчик. Якщо ви запустили, все пішло нормально, то все класно. Але якщо вже більш ремонт потрібний, цікавіший, ось таким, наприклад. Хоча, ну, це ремонту не підлягає, я розповім в наступному відео, чому, де ми вже будемо дивитися цей пристрій, дивитися радянський пристрій, і взагалі я розповім, як обслуговувати акумулятори. На цьому дякую за огляд. Забув сказати, перед війною в країні у нас він коштував гривень 500, по-моєму, я брав. Потім ціни підскочили. Я зараз не знаю, яка вартість, але тим людям, які не сильно розбираються, він буде досить корисним. Про це ви дізнаєтеся в наступному відео.